Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую однокімнатну квартиру, житловий комплекс «Квадрат», місто Ужгород. Квартира має 45 квадратних метрів, складається з кухні-студії, просторої та світлої, з окремою кухонною зоною, лоджії, ось лоджія, житлової кімнати, прихожої та санвузла 5 квадратних метрів. Розпочинаємо перегляд зони прихожої. Такі квартири є з ремонтом. В описі до цього відео буде квартира з ремонтом з таким самим плануванням, але дзеркальна. В прихожій, як завжди, можна розмістити дві речі. Перше – це шафу купе на всю довжину і на всю ширину стіни. І по цю сторону можна зробити мейкап-зону. Також з напрацювань даний перестінок іноді забираємо і тим самим збільшуємо кількість світла в зоні прихожої. Далі. Санвузол. В санвузлі розведено всі точки сантехніки, це і каналізація, і водопостачання. На цій стіні розміщується холодна гаряча вода, каналізація під душ чи під ванну. Ось, будь ласка, ширина у нас 175. Далі, 185, перепрошую. Далі, тут у нас виходи під холодну воду та каналізацію під інсталяцію унітаз. Тут виходи під бойлер та під холодну воду та каналізацію для пральної машини. Ну і тут вихід під умивальник. Холодна гаряча вода, каналізація. Ось такий санвузол, тут майже 5 квадратних метрів. Прихожу, санвузол подивились, далі дивимось кухню, студію. Два панорамних вікна, одне 90 см, інше 150. Вікна компанії Nobilex, комплектація Spectrum Plus. Вид з вікна показую. Житловий комплекс «Квадрат» – це комплекс закритого типу. Ось там ворота, в'їзд, виїзд можна контролювати через програму на телефоні, вона називається Tuya Smart, або через пульт. В кухні студії відокремлено кухонну зону, тобто тут ви розмістите спокійно собі всю кухонні меблі, і тут виведено всі точки під холодну гарячу воду і електрику. Два силових кабеля четвірки і розведено електрику, в принципі, під всі носії. І ось такий великий open space у нас тут в загальному, якщо беремо разом з кухонною зоною, це близько 28 квадратних метрів. Загальна площа квартири 45. Тут лоджія, можна забрати цю стіну, можна залишити, як уже вам буде завгодно, є різні напрацювання. Тут може розміщуватися як ваша робоча зона, так і зона для того, щоб сушити там вашу білизну і так далі. Йдемо в житлову кімнату. Ось так виглядає житлова кімната. Тут близько 10 квадратів, можливо 11. Також розведено всі точки освітлення.
І маємо з вами вікно. Зазвичай тут забирали стіну, робили відкриту зону або скляну, або ж забирали повністю цю перегородку і робили відкриту зону разом з лоджією, або ж її відокремлювали. Ось така ситуація, така гарна квартира, житловий комплекс «Квадрат». Дану квартиру можна придбати за програмою єОселя, єВідновлення, 280 постанова. Тут шостий поверх з 7, тобто це не останній поверх, а навіть якби останній, то нема проблем, тому що тут все зроблено якісно і на вищому рівні. Всім гарного дня, Божого благословення, мирного неба, швидкої перемоги.